Вітаю! Ну що, трохи попрацюємо? Е, в саду безлад. Королева повернеться за десять годин до цього часу, щоб весь газон було покошено. Хм. Я більше полюбляю інтелектуальну роботу, тому я зараз швиденько знайду собі помічників. Угу. Ось роботи, яких мені вдалося знайти. Будь ласка, допоможіть вибрати найшвидшого робота. iGarden косить п'ятдесят квадратних метрів. Квадратні метри – це площа, це п'ятдесят квадратиків за одну годину. А садобот косить. Ого, він аж сто квадратних метрів. Ну це, мабуть, швидший. А, ні, за чотири години. Ребят, будь-яка задача на швидкість або на продуктивність праці розв'язується методом зведення до одиниці. Зви-, знайдіть за одну годину і вже потім порівнюйте ці величини. Ну, якщо він косить сто за чотири години, то за дві години, в два рази менше, він покосить п'ятдесят метрів. А за одну годину він покосить ще менше, двадцять п'ять метрів. Давайте ми подивимось на графіку на це. Так, щось в мене ручка погано пише, ну нічого, попробую. Оп, за одну годину двадцять п'ять квадратних метрів. Ну, звичайно, це менше, ніж за одну годину, а, ніж за одну годину п'ятдесят. Так, ось цей буде швидший. Ви можете на графіку подивитися. Тема графіків у нас буде окремо, але ви вже можете трошки на них підглянути. Так. А за скільки ж він покосить квадратних метрів за десять годин? Ну, якщо за одну годину п'ятдесят квадратних метрів, за десять годин. Боже, у нас нещасні ті чотири дії. Додавання, віднімання, множення, ділення. Яку ж тут вибрати? М-м, мабуть, я помножу. <laughs> п'ятдесят помножу на десять. На десять вообще множить дуже легко, дописуємо нулик і все. Буде п'ятсот квадратних метрів. У вас будуть якісь ваші завдання в цій вправі. Вони можуть повністю відрізнятися. Вам треба буде там самостійно подумати. Подивимося. А, ого, а в нас вже не п'ятсот метрів косить, а он цілих чотири тисячі. Не вистачить одного. Не вистачить одного. А скільки ж тоді нам треба роботів? Давайте подивимося. Ага, одна година п'ятдесят, десять годин п'ятсот, а в нас чотири тисячі. Ну, хай буде десять. Хай буде... Чи... Ні, давайте п'ять. п'ять. Ай! п'ять. Можливо, п'яти роботів вистачить.
А-а, не вийшло. Чому не вийшло? Бо п'ять помножити на п'ятсот, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і два нулики допишу, це буде дві тисячі п'ятсот метрів. Малувато. А яке ж число? Так, давайте. Все ж таки, мабуть, треба вісім роботів. По п'ять на вісім – сорок. І ще два нулі допишу до сорока буде чотири тисячі. Тобто не бійтесь помилятись, якщо ви помилитесь, нічого страшного, ви подумайте, передивитесь, порахуєте, переробите. Так, бо нас попкорном це щось недобре. Повернусь через сім годин. Пофарбуй ще огорожі. Угу, окей. Доведеться фарбувати. Так, тепер треба роботи, які швиденько йому там все пофарбують. Пам-пам-пам. Хто ж тут найшвидший? Так, цей фарбує шість метрів, але за три години. Цей три метри, але за одну годину. Ага, а цей за дві години вісім метрів. Хм, хто ж з них найшвидший? Вам не видно, що Пікассомат, скільки він там фарбує, але я бачу це по графіку. Тут у моєї фотографії вам трошки прикриваю. За дві години він фарбує вісім метрів. Ну, я, по-перше, бачу по графіку, що він найшвидше росте. Він, е... Але все ж таки я буду зводити задачу до одиниці. Так, цей за одну годину два метри, це за одну годину три метри, ось, а цей за одну годину чотири метри. Так, щоб знайти, скільки він за одну годину, мені треба і години поділити на три, і метри поділити на три. Одночасно на те саме число ділю. І буде за одну годину два метри. Така, це називається пропорція. Так що ви вже, можна сказати, вмієте розв'язувати пропорції. Так, ну це найшвидше буде. Щоб вас не лякали ці слова, ми будемо по них, для, по, до них потрошку звикати. Пропорція. Так. А за сім годин він скільки пофарбує? Неможливо розв'язати цю задачу, не звівши її до, до одиниці. вісім метрів за дві години. За одну годину в два рази менше в нього часу. чотири метри. Поділила все на два. За сім годин треба все помножити на сім. Тобто у вас тих дій, помноження або ділення, додуматься, що треба вибрати. сім на чотири – двадцять вісім метрів. двадцять вісім метрів. Погано якось ручка пише. Чогось планшет балується.
Так. А двісті вісімдесят метрів. Ну, в десять разів більше. Геніально, треба десять роботів. Подивимось. Чудово. Ви виконайте, будь ласка, цю вправу самостійно вдома. Я вам її додам на острів призначених завдань. Рівні теж там є різні. Якщо вам це буде заскладно, я вам дам трошки полегший, а потім ви зробите і цей. Що? <laughs> Ми переїжджаємо до палацу з більшими садами. <laughs> О, він втомився. Так, добре. Е, ребят, така задача серйозна. Продуктивність праці. Це та сама швидкість. Хай вона вас не лякає. Зведіть задачу до одиниці, знайдіть за одну годину, за одну хвилину, за одну секунду. І ви з цією інформацією можете робити вже все, що завгодно. Ви можете потім, знаючи за одну годину, ви знайдете за скільки завгодно часу. Я вас чекатиму на четвертій частині сьогоднішнього заняття. Так вийде, що сьогодні їх буде більше, тому що я вам не встигла все показати і розказати. До зустрічі е, після виконання цієї вправи.